Весна – це не лише тепло і цвітіння, а й повернення лелек. Ці величні птахи щороку долають тисячі кілометрів, щоб знову оселитися у рідних краях. Лелеки – символ родинного затишку, добробуту та удачі. Лелеки зимують в Африці, а навесні вирушають у далеку подорож назад до Європи. За день вони можуть пролітати до 300 кілометрів. Деякі навіть долають понад 10 тисяч кілометрів, перетинаючи пустелі, моря та гори. Після прильоту лелеки одразу беруться до роботи. Вони ремонтують старі гнізда або будують нові. Великі та міцні, іноді до 2 метрів у діаметрі. Цікаво, що птахи завжди повертаються в ті самі місця, де жили торік. Через кілька тижнів самка відкладає 3-5 яєць. Батьки по черзі висиджують їх, а вже за місяць з'являються пташенята. Вони дуже ненажерливі. Лелеки годують їх жабами, комахами та рибою. До кінця літа молоді лелеки вчаться літати, а восени всі разом відправляються назад у теплі краї. Кажуть, що зустріти лелеку навесні – це добрий знак. А ти вже бачив першого лелеку цього року?